Вітаю всіх закоханих в аромати. Мене звати Адріана, і сьогодні буде коротко, але дещо пафосно і дуже люксово. Парфумерний бренд Yves Saint Laurent тішить наші серденька і носики понад 65 років. І за весь цей час, хоча мені трішечки менше, я не знайшла можливості обрати свого улюбленця і взагалі тісно познайомитися з тим парфумерним брендом. Цей час настав. Я зібрала 7 популярних ароматів, вони в мене в семплах чи в пробничках, мініатюрках. І сьогодні хочу розповісти про свої враження, своє знайомство, і ми дізнаємося, сподобалося мені щось аж наскільки сильне, щоб завести, чи все-таки ні. Що ж, починаємо. Коротесенька вступна частина. Перший аромат даного бренду був створений 65-х років. Це був аромат з назвою Y, це була зелена фужерна композиція, жіноча. Зараз є ця колекція Y, але вже чоловіча. Ми трішечки згодом про неї теж поговоримо. І, власне, ця історія фужерна, вона почалася з такої зухвалості, з такої сміливості. Це була екстравагантна композиція. Вона була не дуже типова для жіночих ароматів. І цим самим автор бренду хотів показати, що цей парфум не для кожного. Він справді зухвалий, він справді експресивний і він дуже-дуже яскравий. І так сталося, що всі композиції, які були потім, плюс-мінус, вони мали таку яскраву, класну, вечірню, я б сказала, навіть святкову ноту. Наразі є три таких, як би сказати, лінійки, які є дуже популярні. Це Black Opium, так, ще той Black Opium, це Libre і чоловіча лінійка Y. Звичайно, в них є ще інші парфуми, але в мене так склалося, що зібралось все з цієї лінійки, і ще одна лінійка додаткова буде. Отож, пропоную почати взагалі з Black Opium. Я думаю, що, мабуть, ви всі знаєте про цей аромат, але не всі знають, з чого все почалося. Почалося з аромату в 70-х роках, який називався Opium. Цей аромат був не про каву, на відміну від всіх Black Opium, які були далі. Але він викликав просто неймовірно багато обговорень, і хороших, і поганих. І парфумер на це сказав, що цей аромат для тих, хто не боїться. От, власне, давайте цим слоганом і відкривати уже наші парфумчики, дивитися і насолоджуватися. Власне, від опіуму залишилось не дуже багато, тому що перший аромат, який вже був в серії Black Opium, він був у 2014 році, це не так багато, всього 11 років. І це все своєрідна інтерпретація кави. Так, тієї самої кави. Але тут давайте зробимо ремарку. Для тих, хто полюбляє нішеві аромати, це я, у мене дуже мало люксу, я обожнюю нішу. Це не та кава, яку можна почути в джезві чи в якомусь модному хіпстерському кафе. Це кава, яку навіть дофантазувати важко. Вона впізнається тільки якоюсь гіркавинкою. Власне, у мене є їхній Eau de Parfum, це ось той аромат 2014 року. Я його гарно так розтестила.
І почнемо з того, дивіться, якого він кавового класного кольору. Я десь тут буду залишати повні флакончики, тому що в мене немає ще жодного повного флакончика взагалі з парфумерного бренду Yves Saint Laurent. Що ж, не про це. Починаємо. Що є спільним в усіх Black Opium? Це кава, це груша, це ваніль, пачулі і апельсиновий цвіт. Оце база, яка одинакова скрізь. І з оцієї всієї бази можна зрозуміти, що це такий теплий, тягучий аромат. Чомусь мені хочеться сказати, що він амбровий, він густий, він бурштинового кольору, і він дуже жіночий. Жіночий, якби мені було 50+. Чомусь мені вважається велика антресоль, де дуже багато прикрас, це може бути якась вінтажна біжутерія чи ні, але це все дуже ошатно і все припилено. От якось воно мені не сучасне, не модернове. Але ця нота, вона триває 15-20 хвилин, така нота, яка мені асоціюється з дорослою, уже такою, знаєте, статусною леді. Потім вона зникає, і це спокійний аромат, якби зараз його захотіли парфумери якось відобразити, мені здається, вони б зробили просто тихим мускусним ароматом. А тут мускусів немає, а от є ваніль, є кава, і от воно наче густе, але немає в ньому таких глибоких нот сучасних, синтетичних молекул, які, знаєте, якісь такі, як неопізнані літаючі об'єкти, але які заворожують, які приковують нашу увагу. Інколи не подобаються, інколи дуже подобаються, але вони суперпомітні. От навіть, можливо, їх буде дуже трішечки, але ви на все життя їх запам'ятаєте. Отут цього немає. Тут все зрозуміло, тихо, ніжно, по-кавовому. В оригінальному флакончику, оригінальному, не оригінальному, першому флакончику, вони всі оригінальні, є нота мигдалю. От, власне, це все, чим він буде відрізнятися від наступних фланкерів, які я вам покажу. Фланкерів дуже багато. У мене є тільки два фланкера від Black Opium, ми тільки про них поговоримо, але з плюсів вони 24-го року, тобто вони відносно свіженькі. Отож, аромат, як на мене, тихий, аромат солодкавий, аромат густий, дуже осінній. Всі композиції, які я вам сьогодні покажу, вони мега осінні. Для зимових мені не вистачає стійкості, мені не вистачає барв. Цей аромат носить моя подруга, і на ній він стійкий з її слів. Я його вже не відчуваю через годинку, дві-три. І наносила я його нормально. Ну, за 3 рази буквально, дивіться, скільки в мене нормально так використалось. Тож, цей аромат ми назвемо Леді 50+, тиха ваніль, тепла амбра, ніжна кава, яку ледь-ледь чути. Взагалі такий, я б сказала, що тут ще якась квітка, але не те, що я її відчувала. Хай це буде апельсиновий цвіт. Наступний фланкер у мене Over Red. Ось така, власне, мініатюра. Вона дуже красива, дуже незручна. Мені здається, такі речі, вони просто для колекції. Ось так вона виглядає, фантастичний червоний колір. Власне, він вийшов у 24-му році, і у мене з ним було багато знайомств. Я четвертинку вже використала. Але, знаєте, ні, не багато знайомств, може 4 рази. От за 4 рази я десь використала цю четвертинку.
І перший раз, коли я познайомилася, мені сподобалося це тоненьке краплення червоного чорнила. Це була та черешня, якої дуже трішечки, яка точно не соло, вона не в центрі. Десь додали, наче, не знаю, може, саме такої черешеньки в'ялої в якусь страву, можливо, в якийсь кавовий пудинг. Не знаю що, тому що це не гурманський аромат, не відчуваю взагалі тут ніякої гурманіки, хоча він солодкий. Але ось ця черешня, вона начебто гурманська, наче вона якимсь коньяком пропитана. І мені дуже сподобався цей аромат, але чим більше я з ним знайомилася, буквально кілька днів тому я на себе просто так брала, і він лився. Лився ось тут. Цей аромат, перше, дуже нестійкий, а друге, ось ця така трендова нота, вона як трошечки з гнилинкою. І це треба любити. Вона недостатньо авторська, недостатньо оригінальна, але зовсім вона, не апетитна. І наче цей аромат сучасніший. Якщо там 50+, то тут 30+. Однозначно, це все такі жіночі аромати, вони, в принципі, так і заявлені, тому перша частина, певно, для жінок, друга для чоловіків. От. І наче є ця м'якоть, наче є ось ця модна нота, але вона зникає. Якщо вона не зникає, то вона звучить наче неповноцінно, а та нотка, яка звучить, вона недостатньо свіжа, недостатньо кисла, недостатньо солодка. Це і не гірка кісточка. Я не знаю, вона некрасива. І якщо раніше я думала, от хочеться сказати, що б я обрала, що б я порадила вам, я думала, це ось цей аромат. Але він підійде хіба, якщо ви дуже любите Black Opium, але вам хочеться натяки, от натяки на ягідку, ягідність. Ви, можливо, навіть не знаю, чи ви чуєте цю черешеньку, але на ягідність. Можливо, тоді так, але я б його не обирала. Третій аромат буде для тих, кому 20+. Він теж 24-го року і називається, я його використала, до речі, всього, називається він Glitter. Десь тут ви побачите на картинці, наскільки це красива композиція. І, власне, вона у мене асоціюється з усім брендом. Це парфум свято. Він сяє. Не дуже важливо, яка це композиція. Важливо, щоб вона пахла не дешево, а так, знаєте, люксом пахла. А друге, щоб вона викликала емоцію. От такий подарунок – це не надто дорогий бренд, принаймні ми будемо зараз говорити про другу категорію, другу лінійку, саме, яка називається Libre. І спойлер, спойлер, я обожнюю її, вона мені дуже подобається. І ці всі аромати, вони, знаєте, вони викликають цю емоцію свята, вони не дуже дорогі, за 30 мл можна зараз до 3000 гривень знайти, навіть 2500, можливо. І можна потішити і себе, і когось, і, знаєте, я б порадила зразу ним користуватися. Одначе продовжити. Якщо це вибір ваш на Новий рік, користуйтеся з Нового року, от місяць старайтеся обливатися ним і запам'ятати цей рік. Тому що якщо розбирати його на молекули, на ноти і шукати в ньому вишуканий парфум, який ви захочете тримати в колекції роками, То ви цього не знайдете. На ринку маса крутіших ароматів. Це точно не буде Black Opium, навіть якщо ви обожнюєте ваніль. Але ось цей глітер, це пакування, воно варте того, щоб десь бути в колекції. А тепер основна відмінність. Якщо в першому у нас є мигдаль до цього всього акорду, в другому у нас є, наче це така підгнивша черешенька, яка ледь помітна, то в третьому у нас є маршмеллоу. Так зазначає автор парфуму. До речі, їх там 4 автори, і є навіть дуже відомі, які відомі в нішевій парфумерії. Так от, я не відчуваю там маршмеллоу, але я відчуваю такий грайливий цукорок. Знаєте, коли його, можливо, на коктейлі присипають, чи десь, коли він не тане, а от саме хрустить, можливо, ну, під зубами, мабуть, це не найкраще порівняння, але він наче сяє в очах. Це блискітки тільки з цукру. От мені асоціюється або цей цукор, або цукрова вата, але точно не маршмеллоу. Якось не вистачає мені маршмеллоу. Хочеться, знаєте, коли він особливо маршмеллоу на вогнищі, він тягнеться, він такий от, мені хочеться сказати, трішки лактонний, або в какао, наприклад, так? А тут такого немає, але є, наприклад, є такі саме голочки, я трішечки замовляюся, уявляю, намагаюся все своєї уяви передати вам на камеру в словах. Інколи це буває складно. Цей аромат юний, він солоденький, він вважається таким сексуальненьким. Можливо. Мені здається, що багато чоловіків не дуже люблять складні аромати на жінках. Якщо ви зараз дивитесь чоловіки тут, скажіть, хоча якщо ви дивитесь це відео, мабуть, ви любите складні аромати. Але часом хочеться або якоїсь свіжості, або солодинки, яка не душить, вона не дуже міцна, а така грайлива, дівоча. От, власне, цей аромат дуже дівочий, дуже легкий, він не пахне вже цією антресолью, якою мені пахнув класичний Black Opium. Що ж, підсумовуємо нашу першу лінійку Black Opium. Нагадаю, що їх дуже багато цих фланкерів. У мене є перший аромат і в мене є два аромати минулого року. Я б собі не обрала жодний. Щоб в колекції милував моє око, певно, це був би глітер. Але я не впевнена, що я б так сильно йому тішилась. І переходимо до лінійки Libre. Хтось називає це сучасним Black Opium. В кого є ностальгія по Black Opium, ось вам, будь ласка, ми розвиваємося, ми додаємо якісь ноти. А ось вам Libre. Ось це справді про жінку, яка не боїться. Тому що уже Black Opium він не виглядає дуже екстравагантно і оригінально. Тут це дуже крута композиція, тому що в основі є лаванда. Зазвичай лаванда – це чоловіча нота. Вона гірка, вона надто фужерна, часом вона суха, часом вона спецієва. Лаванду часто поєднують з якимись гіркавими нотами. Тут вона є соло, і це найніжніша, найжіночніша лаванда в парфумерії, яку я бачила. Я б сказала, що ця лінійка, давайте я вас познайомлю, що в мене є. У мене є фланкер, у мене немає оригінального Лібре, він є у моєї мами, ми дарували з чоловіком її на Новий рік, але мама зараз в Києві.
Тримайтеся, кияни, зараз обстріли просто капець. У мене є два фланкера. Значить так, перший у мене Eau de Parfum Intense. От саме через те, що тут є слово Intense, це фланкер, а не їхня перша версія. І Le Parfum. До речі, саме це Le Parfum, вона є в Black Opium. І спочатку я сплутала, думала, що це ж Eau de Parfum, а ні, є Eau de Parfum, є Le Parfum. Ось ці в мене два аромати є. Так от, повертаємося до того, що в мене ці аромати асоціюються з дуже химерною, густою, жіночною чистотою, але не нішевою, а люксовою. Чомусь мені здається, що там багато якогось доглядового порошку, а також солодинки і гіркавинки, ну гіркавинка з лавандою. Він мені і то квітковий, іначе він мені якийсь амброксановий, іначе фужерний. Це дуже красива композиція. А коли я їх спочатку нанесла, я хочу про них разом говорити, то різниця була невелика. От чесно, зовсім невелика. І мені наче більше сподобався аромат Le Parfum. Чоловік, який спробував на мені, він обрав Intense. Але це дуже все хитко, тому що коли аромат всівся, чому, власне, в нас був такий розподіл? Le Parfum мені видався гострішим, нахабнішим і зухвалішим. Отакий, знаєте, була там якась родзинка нішева. А цей аромат, який зветься Intense, він мені видався більш, знаєте, таким, наче огортаючим, він більш був ніжніший, більш лагідніший. Коли ці аромати всілися, ми обоє зійшли, що нам подобається в нашій сім'ї Le Parfum. І я відверто скажу, сьогодні готувалася до ролику, перевіряла його на наявність, і в Брокарді зараз на нього знижка. Я знімаю цей ролик в середу, сьогодні середа, вечір, і він буде на каналі в суботу вранці. Мені треба трохи часу, в мене постійно є ще робота на цей весь монтаж. Так от, він ще є, можливо, він буде кому дуже кортить уже його замовити, я дуже раджу. І він, певне, буде в моєму вішлісті якомусь із. Аромат такий, до речі, справді недорогий і дуже яскравий, і дуже гідний. Так от, він всівся. І в ньому ось та гіркавинка, зараз я вам скажу, що це, вона стала благородна, вона стала цікава. Це шафран. В Le Parfum є шафран. Як же красиво це в цій композиції. Вже сама лаванда, вона доволі оригінальна, але коли їй додають ще цієї шафрановості, вона стає пряною, вона стає густою. Щоб додати ще більше густини, вони сюди додали акорд меду. Ви уявляєте, така красива композиція. Це не просто мед, ваніль, карамель, півонія, троянда. І вам вже всім злиплося, як в PH Fragrances півонія магнолія чи якось так. Ну, цікавий аромат, але він такий солодкий, що цього літа я його ні разу не наносила, і весною теж. То тут гірка лаванда, пряний гіркий шафран.
І медовий акорд. Ну, ще є апельсиновий цвіт, власне, є ці всі базові ноти, які сюди входять, здається, тут і цитруси входять. Ну, словом, насправді, зараз не про це. Не про ті ноти, які я не чую. Давайте говорити про ті, які я чую. Це дуже гарно, це не занадто солодко. Звичайно, тут є солодинка. Я взагалі так розповідаю, я не наносила сьогодні ніякі аромати після душу, і він дуже святковий, він дуже густий, він багатоповерховий. В ньому можна розділити це все на якісь соти, в кожну соту ще додати якусь спецію, якусь травинку. З мінусів тут тільки одне – він пізнаваний. От це той такий тонка грань, коли от всі знають Ганімед. Я в цьому році вперше нанесла Ганімед вчора. І гуляла по вулицям з чоловіком, де майже нікого немає, була прохолода, щоб просто інші люди отак на мене не дивилися Ганімедом. Мені хотілося всього-всього відчути, бо мені цей аромат подобається. Тут, мені здається, дуже близько, тому що він має авторський почерк. Оце не просто люкс, який пахне люксом, це пахне лібре. Мені подобається, що це пахне лібре. Я хочу пахнути лібре. І я сподіваюся, що все-таки це не настільки популярно, як мені здається. Ну, принаймні, в моєму оточенні лібре є в моєї мами. І, мабуть, все. Дівчата, якщо ви дивитеся мої подружки, у вас є лібре чи ні? Дуже солодко, але це не гурманське солодощі. Це пряні, це дорогі, це коштовні, це так сексі, дуже. Оце реально сексуально. Мабуть, один з найсексуальніших ароматів в моїй колекції, якщо я його, звичайно, придбаю, якщо мені його подарують. Так, і другий. Другий це у нас Intense. Давайте його теж оновимо. Тут ось ця м'якість, ну він ж теж, ви розумієте, він не простий, в ньому щось додали цікаве. Тут додали орхідею. Звичайно, не думайте, що я так понюхала, думаю, пахне орхідея. Взагалі, в мене орхідеї чомусь не живуть, мені дуже сумно від цього. Всі, що в мене були, 99% вони взагалі не пахли орхідеї, а одна така дуже тоненька, липка, це якийсь був цікавий сорт, вона красивенна була. Вона пахла кисло-солодко, фантастичний запах, вона пахла як лічі, я мушу просто це сказати, вибачайте, хтось буде казати, що довге відео, вибачте. Полуниця, мангостан, персик і лічі. От якби схрестити це все, це був би аромат тих орхідей. Фантастичний, не знаю, де мені знайти ту орхідею. Так от, тут ця орхідея – це лосьйон. Лосьйон з ароматом орхідеї, якийсь такий нішовий, дорогий лосьйон. І він і робить, знаєте, він в мене асоціюється з кімоно, з дуже важкими шовками. І йде ця японка, і за неї розписане, розмальоване це кімоно, він дуже важкий, але вона так легко його несе, що наче річка просто протікає кудись. І ви вже не бачите ту дівчину, ви бачите, наче ця тканина десь іде. Ось ця орхідея, ось цей лосьйон, він наче річка поміж ось цього основного акорду лібре.
Дуже гарно, але він все одно флоральний. От якщо перший більш спецієвий, то тут все-таки ось ця річка, вона флоральна. І як на мене, на зиму і осінь, хто любить так похардкорніше, то треба брати, дівчата, хлопці, Le Parfum. Так, Le Parfum у нас. Хто все-таки боїться, тому що це і солодко, це і мед, шафран, ну ви пам'ятаєте, то візьміть цей орхідеєвий фланкер. В них знову ж ще багато фланкерів, і мені так не терпиться подивитися, що в них дуже свіже, може є щось 25-го року, можливо, хтось з вас знайомий. Я не досліджувала всю-всю лінійку, і зараз в мене немає можливості де тут їх спробувати. Але я прям хочу. Я знаю, що в Києві, але неважливо, чи в Києві, на сайті Ароматек, в Києві, в ЦУМі, якщо офлайн, є клієнтські дні Yves Saint Laurent. От, власне, чому в мене так багато парфумів, тому що я купувала декоративну косметику, мама дарувала, і вони багато пробників дають, або мініатюр навіть. Я дуже хочу туди прийти, у них є всі лінійки. І хочу щось вибрати. Клієнтські дні в них мінус 30 і плюс дають дуже багато подарунків. Якщо ви на сайті замовляєте, там мінус 25 здається. Я не знаю, чи будуть подарунки, але в будь-якому разі в них там щедра прям знижка. Тож, що я вам можу сказати? Libre дуже сподобався. Мені здається, якби в мене зараз не було жодного зимового аромату, і мені треба було вибрати 5, ви, мабуть, думали, що я скажу один, <laughs> ні, 5, то швидше за все Libre туди потрапив. Так, про Libre поговорили, і давайте про останні аромати. Це уже для чоловіків. Навряд чи вони досиділи до цього етапу. Взагалі я планую колись таки зняти про чоловічі аромати, але ви їм передасте, дівчата. Значить так, як я вам сказала, колекція Y, яка була фужерною, жіночою, стала чоловічою. І вони випустили оригінальний цей аромат і два фланкера. У мене Eau de Parfum, у мене якраз ось цей оригінальний аромат. Це дуже красивий бергамот, це красива зелень, це красива фужерність, але тут так багато спецієвості, і вона, от наче він свіжий, це свіжий аромат. І свіжий не так по-фужерному, як цитрусово, такий оазисний, цитрусово-повітряний. Ну, ви зрозуміли, ось цей аромат кисню, аромат океанів, парфумерні. Тут, дівчата і хлопці, є верхні ноти яблуко, імбир і бергамот. До речі, ця верхні ноти, вони змінюються залежно від Eau de Toilette, Eau de Parfum чи Le Parfum, здається, в них теж є. Далі у нас шавлія, ягоди ялівцю, герань і в кінці амбервуд, боби тонка, кедр, ветивер. От що вам сказала? Якийсь такий, я сказала, свіжий океанічний з прянощами. Ну, прянощі – це імбир і шавлія, і свіжий океанічний ягоди ялівцю у мене чомусь дуже асоціюються з морем. Завжди. От сосни, холодне норвежське море, от якось воно туди. Можливо, кедр, ялівець, я не знаю, тут нема озонових нот, але він крижаний, свіжий і разом з тим спецієвий. Звичайно, яблучка чи якісь такі окремі ноти, це ж люкс.
Не забувайте, що це не моноаромати, це така дуже цільна композиція. Це дуже гаряче, це дуже довго, ну, як довго, довго для люксу тримається, так? Ми не говоримо про ті шкіряні аромати, які можуть триматися по 3 дні, навіть якщо ви миєтеся. Але цей аромат, він справді довго тримається. І останній аромат, це буде теж чоловічий, але він вже не входить в лінійку Y, називається він MYSLF. У них дуже красивий такий роял чорний флакончик. І я тут трішки наплутала. Я сказала, що в попередньому є нота бергамоту. Але бергамот був не там, бергамот був тут. Тут взагалі дуже цікава композиція, мало нот, верхні – це два різних види бергамоту. Від цього цей аромат гірко-чайний або гірко-цитрусовий. Називайте як хочете, тому що він, я підозрюю, хамелеонить, і він може по-різному відчувати, залежно від того, скільки ви його носите, яка у вас шкіра, наскільки вона чіпляється за аромат. Я вже навіть не кажу, гаряча вона чи холодна, але іноді шкіра більш чіпляється за нього, іноді менше. Ну, звичайно, залежить від того, ви на шкіру наносите чи, наприклад, на сорочку. На сорочці буде дуже довго носитися. Середні ноти – це апельсиновий цвіт. Дуже класна нота, яка ледь-ледь чимось пахне, чимось цитрусовим пахне. Зазвичай ці квіточки додають композицію, коли хочуть підкреслити цитруси, або зробити його таким нейтральним, щоб не було флоральний аромат, щоб це не були такі, знаєте, яскраві іланг-іланги, жасмини, троянди, півонії і так далі. А щоб було так ледь-ледь. І низ – це амброфік, здається, це синтетична молекула і є пачулі. Благородні пачулі. Для мене це пряно-гірко-цитрусовий аромат. Він цікавіший, тому що, як на мене, він цікавіший в чомусь, тому що ось цей Y, він класний, ну ось ця нота такої прохолоди, яка ялівцева, кедрова, деревної прохолоди, вона у мене дуже асоціюється з такими чоловічими, класичними ароматами. Звичайно, тут є різні родзинки, воно цікаво розкривається, тут цей пряний імбир, ну, розкішно. Але ось тут він уже більше звужується до якогось моноаромату, і, як на мене, він більше йде в нішу, коли в ніші беруть один інгредієнт. Чомусь, мені здається, він міг би пасувати бренду Goldfield and Banks, там є калабрійський лайм, здається, може він не калабрійський. Я про нього розповідала в парфумах на літо, саме в версії фужерні зелені аромати, свіжі. І він такий гіркий, і там пальчиковий лайм, я вперше дізналася, що він такий манюні є. І він такий соковитий, і він такий кислий, він прям цікавий. І цей аромат, він про бергамот. Звичайно, якщо додати туди чорний чай, ну чи мати, але краще чорний чай, такий гіркий чай, можливо, пуер, до речі, цікаво, є в парфумерії от нота пуеру, то він був би ще цікавіший, він був ще б глибший, ще б Трохи мінорний, я б сказала, такий, знаєте, цікавий, небезпечний трохи. Хоча, здавалося, тут свіжі ноти бергамоту, пачулі, ну що тут такого є? Але це така не класична небезпека, це така родзинка. Дуже сподобався цей аромат. Взагалі, що я вам хочу сказати? Мені треба Yves Saint Laurent. І моєму чоловікові треба Yves Saint Laurent, хоча він мені сказав, що йому нічого не потрібно, нічого. Але йому потрібно, він просто про це ще не знає. Пишіть, які у вас є улюбленці, чи є у вас щось в вашому парфумерному гардеробі. Можливо, на який фланкер мені треба звернути увагу перед тим, як робити остаточний вибір. І пишіть, чи вам сподобався такий коротесенький огляд. Сподіваюся, він був короткий. Бережіть себе, зустрінемося в наступних відео. Па-па!